Ідеальний вибір для твоїх вечорів. Гетьман Гербал. Якість гетьман класу.
Україна та Сполучені Штати провели другий день переговорів у Берліні щодо плану, спрямованого на завершення війни Росії. При цьому ключовою темою переговорів залишаються безпекові гарантії для Києва. Близько 10 європейських лідерів також очікуються на саміті в понеділок разом із генеральним секретарем НАТО Рютте та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Президент Зеленський і його команда в неділю провели понад 5 годин переговорів у федеральній канцелярії Німеччини з американськими посадовцями на чолі зі спеціальним посланцем Віткофом і Кушнером, зятем президента Трампа. Сторони обговорювали питання території України, оскільки Сполучені Штати підтримують російську вимогу, щоб Київ вивів війська з районів східної частини Донецької області, які російські сили так і не змогли захопити з 2014 року. Про це каже одне з джерел, обізнане з перебігом переговорів. Зеленський неодноразово відхиляв цю вимогу і разом із європейськими союзниками наполягає на припиненні вогню по нинішній лінії зіткнення, зазначило джерело, яке попросило себе не називати, бо тема дуже чутлива. Президент Зеленський дав зрозуміти, що Київ може відійти від своєї довгострокової мети вступу до НАТО, якщо будуть укладені довгострокові і двосторонні безпекові угоди зі Сполученими Штатами, європейськими та іншими державами, потенційно включно з Канадою та Японією. Такі угоди діяли б подібно до статті 5 НАТО про колективну оборону, щоб запобігти черговій російській агресії, заявив Зеленський журналістам у неділю.
Росія має знати, що ми будемо на боці України, заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль у понеділок. Нам потрібно працювати над рішенням, яке буде сталим у майбутньому. Американська делегація заявила, що було досягнуто значного прогресу з глибокими обговореннями 20-пунктного мирного плану, економічного порядку денного та інших питань. Україна роками прагне вступу до НАТО як способу захисту своєї незалежності. Однак Сполучені Штати та деякі європейські держави не бажали підтримувати її членство через ворожу позицію Росії.
У західних виданнях зазначають, що Путін неодноразово вимагав, щоб Україна відмовилася від прагнення вступу до НАТО як частини мирної будь-якої угоди. Адміністрація Трампа вже виключила підтримку вступу України до оборонного альянсу. Росія не бере участі в переговорах у Берліні, і Путін не подає жодних сигналів про відступ від своїх максималістських вимог щодо України, зокрема територіальних. Помічник Кремля з питань зовнішньої політики Ушаков чітко дав зрозуміти, що Росія навряд чи прийме зміни, які Європа та Україна пропонують внести до американських пропозицій, що значною мірою були вигідними для Москви. Віткоф і Кушнер провели 5 годин переговорів із Путіним у Москві щодо цього плану 2 грудня.
Якщо будуть внесені суттєві правки, ми матимемо дуже серйозні заперечення, оскільки ми чітко окреслили нашу позицію. І Сполучені Штати, здається, її зрозуміли, заявив Ушаков у заздалегідь записаному коментарі для держтелебачення, який вийшов в ефір у неділю. Там будуть положення, які для нас абсолютно неприйнятні, зокрема щодо територіальних питань, сказав він. Міністр закордонних справ Європейського Союзу також міністри планують обговорити ситуацію в Україні на засіданні в Брюсселі в понеділок. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас визнала журналістам, що досягти згоди щодо кредиту на репарації для України, забезпеченого замороженими російськими державними активами, стає дедалі складніше. Вона зазначила, що якщо членство України в НАТО неможливо, тоді ми маємо побачити, які безпекові гарантії є відчутними. Друзі, ще у нас є трошки часу, аби згадати ось яку цікаву новину, яка стосується російських грошей, які б, ну, по-хорошому повинні були б піти на репараційні якісь історії по відношенню до України. Але не все так тут просто. Росія запускає юридичну атаку у відповідь на рішення Європейського Союзу щодо заморожених активів. Центробанк РФ подає позов до Євроклір на 229 мільярдів доларів, фактично на повну суму заблокованих коштів плюс втрачений дохід. Формулювання стандартне, незаконні дії, але сенс зрозумілий: Москва реагує на політичне рішення правовими засобами, в лапках, звісно ж. Час подання позову показовий. За кілька днів до цього ЄС затвердив механізм продовження заморожених російських активів і прибрав ризик внутрішнього вето, яке могло зірвати план кредиту для України на 90 мільярдів євро. Для Кремля це означає перехід від тимчасового блокування до системного використання його ж грошей проти нього. Позов у московському суді не є спробою виграти справу по суті. Його функція трошки інша – створити юридичну базу для подальших дій за межами Росії. Така схема вже застосовувалася російськими компаніями – отримати потрібне рішення всередині країни, а потім намагатися нав'язати його виконання в іноземних юрисдикціях або використати як інструмент тиску. Євроклір у цій конфігурації стає зручною ціллю. Компанія оперує замороженими російськими державними активами в ЄС, але водночас має близько 16 мільярдів євро клієнтських коштів у Росії. Вони перебувають на сі рахунках, це механізми, створені Кремлем саме для контролю активів інвесторів із недружніх країн. У підсумку Росія намагається підвищити ціну будь-якого рішення щодо своїх коштів. Не зупинити процес, а ускладнити його настільки, щоб кожен крок ЄС супроводжувався ризиками, судами, багаторічними спорами. Ця стратегія затягування і виснаження, а не досягнення якогось результату. Інструментарій російський, він в принципі плюс-мінус однаковий.
Встромляти палки в колеса, саботувати, намагатися столкнути лбами союзницькі сторони. Вся ця тактика настільки очевидна, що вона, от знаєте, просто прошита в їхньому ДНК. Це вони намагаються робити не тільки по відношенню до саме економічної, вибачаю, сфери, а ще і до геополітичної. Ну, тому що ми постійно бачили ці розводки путінські, які були спрямовані на те, аби союзники чубилися, аби у них не було спільної позиції. І от такі розгублені і посварені союзники, звісно, вони дуже зручні як опоненти, бо вони не діють комплексно, вони не діють одностайно. І це, звісно, той результат, якого Путін хоче досягти. Приблизно з російськими грошами в Європейському Союзі це те ж саме. Цікаво те, що вони почали всю цю історію впроваджувати саме зі своїх контрольованих судів. Це окрема цікава ланка цього процесу. Ну, але ж ми всі розуміємо, що це певною мірою саботаж. Вони будуть користуватися загальноєвропейськими правилами про недоторкання, про те, що гроші чіпляти просто так, чіпати не можна, потрібне рішення суду, а там також не все так просто. Вони будуть користуватися оцими європейськими цінностями, аби зламати і саботувати процес справедливості. І оце ключове, це те, що потрібно нам розуміти, бо саме таку тактику вони використовують і ніяку інакшу. А європейським партнерам потрібно розуміти, що, можливо, іноді сильні інституції та бюрократизація надмірна – це не тільки такий плюралізм думок і забезпечує таку, знаєте, класичну демократію, а це ще й ускладнює життя демократії, ускладнює життя кінечній меті справедливості. Тому ось така картина у нас станом на сьогодні.